Ось тут у нас тройка їсть, вже кашку з'їли. Вони першим ділом їдять кашку. Вон сходяться знизу голодні котики. Сьогодні опять всі тарілки повикидали. Тут не трогали води, а тут все повикидали. Ось котики, тут двойка їсть, там двойка, там під деревом теж двоє їдять, кошенятко чорненьке. Ось іде чорна кошка і рижий котик. Тут двоє, під деревом двоє, кошенятко з кошечкою.